Всього за сім кроків можна трансформувати свою образу на батька у внутрішню силу і довіру до себе. Моя клієнтка навіть не підозрювала, що ця образа керує її стосунками, дружбою і життям. У дитинстві її тато не допомагав, не слухав і іноді лякав. У дорослому житті це проявлялося глухими стосунками з партнером, страхом близькості з подругами та відчуттям недостойності. Вона підлаштовувалася, боялася проявляти силу чи злість і заїдала себе іноді, щоб не відчувати біль. На сесії з методу три І вона усвідомила, поведінка інших не про неї. В дружбі важливо не зовнішнє, як ти виглядаєш, а хто ти всередині. Вона навчилася звертати увагу на себе, дозволяти здорову злість і відчула внутрішню силу. І навіть закрила старі незавершені стосунки, як бонус до трансформації. Отже, метод три – це не просто зміна стану, це можливість жити по-новому, природньо, без страху. Хочеш пройти свої сім кроків трансформації і відчути власну силу? Пиши мені в Дірект. Чекаю на тебе.